сімнадцятирічна Агнєшка Мокшицька працює гідесою у Львівському музеї у темряві. Щойно вона завершила роботу. Дівчина розповідає, що сильно почала втрачати зір у підлітковому віці.
До дванадцяти років я бачила більш чітко, я бачила там обличчя, кольори, могла читати звичайні книжки. І поступово цей зір зменшувався, а в двадцять третьому році, коли я зрозуміла, що я більше не бачу фотографію, яку в той же день зробила на телефоні, ну тоді я зрозуміла, що це вже щось не ок, і тоді взяла до рук тростину, це було в двадцять третьому році. Ну і на даний момент я бачу все дуже розмазаним, розмитим, нечітким, некольоровим.
Агнєшка поспішає до своєї подруги, адже дівчата мають спільні плани на цей вечір.
Ми їдемо на вулицю Коперника, де я зустрінуся зі своєю подругою Тамілою. Ну а ввечері ми разом підемо в театр.
Дівчина розповідає про своє пересування містом. Зауважує, що за останні роки Львів став більш інклюзивним. Однак наголошує, що коли хтось захоче допомогти незрячій людині, завжди потрібно перед цим запитати її про це.
Коли я заходила в трамвай, вже підходила до сходів, аби піднятися, і е, якась пані взяла мене просто під руку, нічого не сказавши, і типу, як хотіла мене припідняти, і це створило мені дискомфорт, тростина заплуталась е, в ногах і була можливість впасти. Тому краще пропонувати свою допомогу коректно, запитати в людини, чи вона їй потрібна, а якщо вже не потрібна, то не варто засмучуватись, можливо, просто людина знає дорогу і їй так буде швидше. Таміла? Я тут. Привіт! Як справи? Що йдемо?
Подруги вирушають до театру Лесі Українки. Цього вечора на малій сцені там грають виставу «Плейлист подорожнього», яка адаптована для людей з порушеннями зору. Акторка Ісабель Меркулова сьогодні працює за кулісами. Вона в режимі реального часу буде займатися аудіодескрипцією, описуватиме те, що відбувається на сцені поміж репліками акторів.
Я озвучую те, що вони не можуть побачити. Те, про що не говорять актори на сцені. Це вистава «Документ». До нас у свій час звернувся військовий на позивний «Адлер», який пройшов через полон. Він був на Азовсталі, він захищав Маріуполь.
Він сам має дотичність до Криму, і, власне, про це і буде його вистава.
Тим часом Агнєшка і Таміла добралися до театру. Їх зустрічає адміністратор та допомагає знайти місця у глядацькій залі. Дівчатам видали навушники, за допомогою яких вони будуть чути все те, що не зможуть побачити. Спеціальну гарнітуру має і Ісабель Меркулова, аби її голос було краще чути незрячим глядачам.
Чоловік викладає на стіл скляну банку з дріб'язком на дні та написом «На мрію». Повертається до закулісних дверей позаду та відчиняє їх. Звідти на сцену вузьким коридором крокує чоловік, який хоче допомогти, тримаючи продуктовий кошик.
Перші кроки до того, аби стати більш доступними для незрячих глядачів, у театрі почали робити на початку року. А вже з вересня люди з порушеннями зору можуть відвідувати адаптовані вистави.
Ми запрошували наших знайомих і незнайомих людей з порушеннями зору, формували певні фокус-групи і разом з ними тестували наші вистави в записі, але це допомогло нам гарно їх поправити. Наразі ми маємо три адаптовані вистави для малої сцени. Це вистави «Жага», «Клуб зневіра» та «Плейлист подорожнього». Окрім того, ми плануємо найближчим часом до кінця року адаптувати три вистави для великої сцени.
Опісля вистави глядачки діляться враженнями, наскільки вона була для них зрозумілою.
Спочатку я не зовсім розібралася, як користуватися самим обладнанням, тобто я не зрозуміла, що його потрібно вімкнути, але це лише моя похибка. А потім я його вімкнула і почувся голос дикторки. Все було зрозуміло, було багато описів. А, а також мені дуже сподобалась сама гра акторів, це музичні виконання.
Фільми набагато легше коментувати, тому що фільми в записі, і цей коментар можна зробити в записі, а в театрі все вживу, і дуже багато імпровізації також на сцені відбувається. І мені дуже імпонує те, що е, аудіодескрипторки, вони стараються не тільки читати основний текст, а і встигати розказувати, як е, ну, той чи інший актор імпровізує.
Ольга Іващук, Володимир Стадник, Андрій Миндзяк, Суспільне новини Львів.